Попри перемир'я, війна і далі забирає життя наших армійців. Напередодні ввечері зупинилося серце одного з найліпших розвідників батальйону «Донбас-Україна» 27-річного Вадима Матросова на псевдо «Боцман». Ми познайомилися з ним 2 тижні тому. Вікна провели пекельну ніч у Мар'їнці, а на ранок боєць зустрів нашу знімальну групу на своїй позиції. Щирий та чуйний Боцман ледь стримував сльози, коли розповідав про загиблого зі свого підрозділу бійця на псевдо «Колючий».
Я чувствую себя винуватим. І утром просипаєшся, він завжди там якусь вкусняшку приготовив. Ти встаєш, йдеш на кухню, розумієш, що його немає, і це тяжко, це дуже тяжко. Во время боя я, мабуть, раз п'ять звав Колючого. Я навіть не осознавав, що повністю, що його немає. Я чувствую себе винуватим і буду чувствувати себе винуватим до кінця своєї життя.
Боцмана мобілізували в шостій хвилі, та після дембелю вояк вирішив, поки війна триває, його місце на передовій, тому й уклав контракта. Хоробрий, відважний, надійний, одно слово, взірець розвідника, так про нього згадують бойові товариші. Боцман загинув унаслідок мінно-вибухових травм. Без тата лишилося двоє маленьких донечок.
Тебе чекали, брате, вдома. Чекала сива мама, чекала молода жінка, чекали двоє дівчаток-близняток. Кожен ранок виглядали, кожен вечір молилися. Сьогодні ти повертаєшся. Повертаєшся додому птахом сизокрилим, піснею недоспіваною. Пробач, що не вберегли.